Вітаю, шановні колеги! Сподіваюся, що ваша ранкова кава була смачною і надала вам запал бодрості на цілий день, тому що сьогодні ми поговоримо про те, як інновації та цифрові технології змінюють освіту. Це не майбутнє, це вже реальність, яка відкриває нові можливості для навчання. Чому це важливо? Тому що це здійснює підготовку учнів до майбутнього цифрового світу, це підвищує ефективність навчального процесу, а також забезпечує гнучкість та персоналізацію навчання. Сьогодні ми з вами розглянемо такі важливі речі, як основні тренди інноваційної освіти, ключові аспекти цифрової трансформації, інструменти та методи впровадження, а також обов'язково опрацюємо практичні рекомендації. Давайте перед початком нашої з вами зустрічі поговоримо про те, що таке новація та інновація. Справа в тому, що дуже багато речей ми можемо прочитати в цих двох словах. Новація – це щось нове, яке ми впроваджуємо в нашу роботу, але воно кардинально не відіграє на роботі нашого закладу освіти. Тоді як інновація – це те, що веде до кардинальних змін роботи закладу. І, наприклад, новацією, прикладом новації може бути зміна робочого часу. Наприклад, ви почнете робочий час не о 8:30, а о 8:00. Але інновацією в цьому випадку буде, якщо ви кардинально зміните робочий час і, наприклад, будете починати роботу свого закладу о 6 ранку і завершувати о 23 годині, якщо у вас є для цього певні причини. Якщо ми будемо говорити про освітній процес, наприклад, то нещодавно було таким дуже цікавим інноваційним методом, як метод «мозковий штурм», який був до сьогоднішнього дня досить активно впроваджувався в закладах освіти. І зараз вже дуже важко уявити собі проведення педагогічної ради або навчального заняття без мозкового штурму. Тому сьогодні більше всього інноваційними вважаються методи, які пов'язані з трансформаціями в цифровому середовищі. Пропоную розглянути суть інновації на прикладі метафоричної моделі «Олівець інновацій». Вона зараз на вашому екрані. Отже, олівець інновацій – це така метафорична модель, яка дозволяє проаналізувати не лише суть інновацій, а й команду, яка буде їх впроваджувати. Давайте почнемо з команди. Отже, завжди є в інноваціях та людина, той генератор ідей, лідер, який спонукає до створення інновацій. Є завжди частина людей, на яких він спирається. Це його команда однодумців, яка так само вважає, що ці інновації будуть вкрай необхідні для розвитку вашого закладу освіти. Зелена частина, основне тіло нашого олівця – це те, на кого спрямовані наші інновації. Це наші батьки, наш колектив, наші учні.
Завжди є ось ця металева частинка людей, яким абсолютно все одно. Будуть інновації, не буде їх, все одно заклад від цього не міняється. Звичайно, є ті, хто проти. Це гумка, яка завжди заважає, витирає все найбільш важливі для нашого впровадження. Ну і є ось ця частинка затискач, які люди, які не є частиною команди, але дотичні до нашого закладу освіти. Це можуть бути партнери, стейкхолдери, можуть бути управління освіти і так далі, які спостерігають за тим, як будуть відбуватися інновації в нашому закладі. Крім того, якщо розглядати цю метафоричну модель з точки зору вже впровадження інновацій, то завжди інновація починається з ідеї, яка потім розвивається, щось можна прибрати, щось можна додати, щось можна змінити, і таким чином інновація може мати право на життя. Дуже цікаво розглядати цю за допомогою цієї моделі, дуже цікавий факт, те, що, дивіться, гумка – це мала частина, і так само і лідери – це мала частина. І гумка, і лідери мають таку унікальну особливість, як стиратися. Тому бережіть лідерів і працюйте з тими, хто проти ваших інновацій. Отже, давайте перейдемо до основних трендів інноваційної освіти. STEM-освіта та мультидисциплінарність. Справа в тому, що в професійній освіті зараз активно ми говоримо про те, що ми впроваджуємо компетентнісний підхід. Якщо говорити про компетентності, то це сукупність необхідних знань, умінь і навичок, які безпосередньо отримує наш здобувач освіти для того, щоб якісно здійснювати свою роботу, подальшу професійну діяльність. Відповідно, тут має важливим аспектом бути те, що має бути міждисциплінарність. Компетентність – це міждисциплінарне поняття. І саме завдяки цьому STEM-освіта і забезпечує цю міждисциплінарність. Нашою проблемою наших здобувачів освіти є той факт, що вони не зовсім можуть пов'язати необхідні знання і уміння і навички між собою для того, щоб якісно здійснювати свою професійну роботу. І не можуть зрозуміти, яким чином і навіщо їм, наприклад, математика потрібна для подальшої професійної діяльності. І саме такі речі, як STEM-освіта, і забезпечують цю міждисциплінарність і дозволяють нашим здобувачам освіти зрозуміти необхідність тих чи інших знань для подальшої професійної діяльності. Гейміфікація та інтерактивне навчання – це теж дуже важливий аспект, тому що найкраще запам'ятовується те, що ти зробив своїми руками, або те, чого ти навчав інших, або, наприклад, те, що тебе зацікавило. Тому зацікавити наших сучасних підлітків можна лише через гейміфікацію та впровадження інтерактивного навчання. Інтерактивне навчання – це дуже хороший інструмент для тих, хто не боїться його. Справа в тому, що інтерактивне навчання розуміє в собі Важливий момент фасилітації думок, аспектів на найголовніших речах, які треба виокремити. І тут нам допоможе така річ, як адаптивне навчання. Адаптивне навчання – це навчання, яке пристосовується під потреби кожного здобувача освіти, в залежності від того, якою професійною діяльністю він буде займатися. Якщо ми говоримо, наприклад, про підготовку поліцейських, то це персоніфіковані спеціалізовані сценарії, які можуть трапитися на виклику з поліцейськими, коли вони будуть робити свою професійну роботу. Штучний інтелект. Штучний інтелект – це дуже хороший інструмент для сучасного світу, тому що він дозволяє аналізувати інформацію, шукати її, але застерігаю вас бути з ним дуже обережним. Наприклад, не ділитися з ними своїми персональними даними, або, наприклад, не питати те, чого ви не впевнені, що вам потрібно це знати. Справа в тому, що штучний інтелект – це набір алгоритмів, який потім може зіграти проти вас. Проектне та проблемно орієнтоване навчання. Тут важливим моментом є той факт, що проєкт, будь-який проєкт, він може бути різним. Це може бути культурний проєкт, мистецький проєкт, дослідницький, науковий тощо. І ось тут важливим аспектом є те, що проєкт має мати на виході кінцевий продукт. Наприклад, це може бути нова вистава, або сформована виставка, або, наприклад, 3D-модель якоїсь деталі і так далі. Тобто проєкт, який не має вихідного продукту, кінцевого продукту, результату, це не проєкт. Проблемно орієнтоване навчання – це новий, так само цікавий метод, який дозволяє знайти, вирішити проблеми. І тут якраз можна застосовувати ряд цікавих моделей, такі як, наприклад, аналітична модель Капра, яка дозволяє проаналізувати ситуацію, проаналізувати шляхи вирішення цієї проблеми і ефективно її вирішити. В Капрі є декілька моментів, в яких я хотів би зупинитись. К – це клієнт, на кого орієнтоване наш результат. А – аналіз. Що я знаю для цієї ситуації? Що мені ще потрібно дізнатися для цієї ситуації? П – партнери, тобто той, хто може мені допомогти вирішити цю проблему. Р – реагування. Що конкретно я буду робити для того, щоб вирішити проблему? І найважливіший етап О – оцінювання, який цей етап, на жаль, дуже багато людей його опускає, але він дуже важливий. Чому? Тому що він оцінює не наскільки ви успішно впорались з результатом, а наскільки було б краще зробити наступного разу, щоб досягнути ще кращого результату. Тому не дозволяйте собі зупинятися і оцінюйте свою роботу за моделлю Капро. Наступне – це мікронавчання та індивідуальні траєкторії розвитку.
Мікронавчання дозволяє зробити наш процес навчання більш ефективним, результативним і цікавим, даючи необхідну інформацію нашим здобувачам освіти поетапно і поступово. Що нам може допомогти в реалізації наших інновацій? Цифрова трансформація освіти полягає в тому, що ми можемо використати ряд цікавих інструментів, наприклад, онлайн-платформи та дистанційне навчання. Такі платформи, як Moodle, Google Classroom або Coursera, сьогодні активні помічники наших закладів освіти, наших директорів, наших викладачів. На цих платформах можна розміщувати матеріали, презентації, відео і аудіоролики, можна розміщувати тестові завдання, PDF-документи, аналітичні матеріали, можна робити самостійні тести, причому тести на сьогоднішній день, палітра їх використання різноманітна. Тести можуть бути з одним чи декількома варіантами відповідей, вони можуть містити пропущені слова, встановлювати помилки і робити інші цікаві моменти. Тому закликаю вас користуватися цими інноваційними інструментами. Хмарні технології та доступність навчальних матеріалів. Сьогодні важко знайти точку на карті, де немає інтернету, і тому матеріали завжди будуть під рукою або у вас, або у ваших здобувачів. Якщо у вас є хмарні технології і ви можете там розміщувати матеріали, то 50% вашого успіху вже забезпечено. Віртуальна та доповнена реальність у навчальному процесі. Зараз сьогодні дуже багато закладів освіти по всьому світі використовують доповнену технологію або доповнену реальність. Вона дозволяє максимально реалістично спрямувати процес навчання і дозволяє найбільш ефективно досягнути отого навчального результату, того компетентнісного підходу до здобуття освіти. Big Data та аналітика та персоналізація навчання. Так само, якщо ви маєте в своєму складі цікаві ідеї, які допоможуть вам більш якісніше зробити процес навчання, ви можете персоналізувати його під кожну окрему дитину. Прикладом такого персоналізованого навчання є цікавий додаток, який, я впевнений, вам всім відомий. Це такий додаток, як Duolingo, який відстежує успіх конкретного здобувача і допомагає йому, підбирає саме для нього персоналізовані завдання. Ну і найголовніше, не забувати про безпеку та цифрову грамотність. Які ще додаткові інструменти ми можемо використати для якісної цифрової трансформації нашої освіти? Це використання інтерактивних платформ, таких як Kahoot, Mentimeter, Quiz. Ці платформи дозволяють дуже в цікавій гейміфікованій формі проводити тести, опитування, вікторини і роблять наш навчальний процес більш цікавим і змістовним. Цифрові бібліотеки та відкриті освітні ресурси, які також сьогодні в повному доступі, ми можемо по суті своїй зазирнути в будь-яку бібліотеку світу і знайти потрібну нам інформацію. Впровадження адаптивних навчальних систем, про них я вже вам говорив, це адаптивні системи, які підлаштовуються під конкретні потреби наших здобувачів освіти або наших викладачів, в залежності від того, які результати ми хочемо досягнути і які цілі перед собою ставимо.
Соціальні мережі як освітній інструмент. Про це можна говорити окремо і детально, але дійсно сьогодні багато хто недооцінює соціальні мережі в якості навчання. Якщо ви походите по різноманітним платформам, таким як Facebook, TikTok тощо, ви знайдете безліч цікавих груп, де об'єднуються однодумці над роботу над проектами, сумісні ідеї, обмін думками, є і викладацькі, і учнівські групи. Тому, користуючись цією нагодою, хочу вам порадити пошукати групи по своїх напрямках. Колаборативне навчання через онлайн-інструменти Miro, Padlet, Trello – це спеціальні дошки, онлайн-дошки, які дозволяють так само обмінюватись думками, робити різноманітні колаборації, причому їх можна робити не лише з учнями вашого закладу, а й об'єднувати учнів закладів освіти по всій Україні або по всьому світу. І говорячи про наші ключові висновки і підсумки, хочу сказати про те, що інновації та цифрова трансформація змінюють підхід до освіти, роблячи її ефективнішою, доступнішою та цікавішою. Ну, який же урок без домашнього завдання? Тому моє завдання для вас буде наступним: оцінити рівень цифрової трансформації у своєму закладі та запропонувати 3 інноваційні рішення для покращення навчального процесу. Дорогі друзі, освіта майбутнього починається вже сьогодні. І пам'ятайте, що якщо чогось дуже сильно схотіти, то весь світ візьметься за руки і допоможе тобі. До зустрічі!